Всім мої вітаннячка! Сьогодні хочу вам розповісти про високорослі сорти томатів, які я вирощую вже останні чотири роки, деякі три роки. І мені дуже подобаються. Я нарешті підібрала свою таку команду томатів, які є для мене незмінні в ці всі останні роки. Тому що я за дев'ять років останніх, ось подивіться, і це, мабуть, не все, це тільки пакет з томатами, які я пробувала вирощувати. Чого тут тільки немає. Тут і наше, і зарубіжне, різне. Вирощую, не подобається все. Тобто величезний пакет у мене просто для історії лежить, і е, ну, я практично ним не користуюсь. Сьогодні я буду також сіяти помідорчики свої на розсаду. Сьогодні в нас восьме березня. До речі, вітаю всіх жінок прекрасних. Будьте здорові, чарівні, натхненні і майте енергію віддавати позитивно цей світ і своїми руками нести добро і прекрасне. Тому у мене зібрані в основному сорти томатів, це колекційні. Мені вони дуже подобаються. Ну, давайте почнемо. Ось перший з них це в нас ржаве серце Еверету. Ось так, щоб не відсвічував. Це я замовляла цей томатик на Екзот-томат. До речі, цей сайт до повномасштабного вторгнення він працював, дуже багато картинок, опису, чудовий сайт. А після повномасштабного, на, на жаль, я не знаходжу його, він не працюючий цей сайт, дуже прикро. Але в мене завдяки е, замовленню е, на цьому сайті ще до повномасштабного е, з'явився улюбленець «Ржаве серце Еверету». Це таке е, <laughs> прекрасне творіння селекціонерне. Я так розумію, це томати в основному, я переглядала всі свої колекційні, вони з походженням в основному з Америки. Там вони займаються, виводять ці прекрасні сорти. У них є навіть різні виставки, змагання і все таке інше. Ну, що ви хочете, люди живуть спокійно, мирним життям вже багато десятків років. Тобто це високорослий томат. Він на розрізі має зелений колір і рожеву серединку. Давайте я так ближче вам покажу. В нього таке цікаве забарвлення, воно не жовте, не помаранчеве, таке грязно навіть помаранчеве. Ну, як іржа, от іржаве серце, воно так і є. Томат дуже гарно навантажений плодами. Плоди такі великі, триста-чотириста грамів, є більше, по-різному буває.
Доволі стійкі до погодних умов, дуже гарно в'яжуть. Але я вам хочу сказати, що вони не досить транспортабельні, вони такі м'якенькі. Чесно кажучи, якщо перестигають, то їх відразу потрібно або споживати, або, ну, переробляти. Але за рахунок того багатого смаку цього томату, я його вирощую вже е, останні чотири роки. Цей томат. Я його купляла в дев'ятнадцятому році, замовляла їх, а сьогодні вже двадцять четверте. Ну, тобто, бачите, вже стільки років я його вирощую. Далі, сержант Пеппер. Я знаю, що дуже багато городників вирощують цей томат, він прекрасний. Мені його е, надіслала Олена Шатківська. В неї є свій YouTube канал. Оленочка, якщо бачиш, тобі вітання. Вона займається е, продажем насіння колекційних томатів. Взагалі дуже така розумничка, дуже багато в неї томатів. Це вона мені надіслала, сержант Пеппер. Я його хотіла в свою колекцію, досить багато відгуків про нього. До речі, хто дивиться мене з Чернігівської області, хочу вам сказати, це улюблений томат моєї мами. Саме на чернігівській землі він росте якийсь особливо смачний. До речі, у мене трішки не вихвата-, не вистачає солодкості в ньому. Але він неймовірно красивий, дуже навантажений плодами, прекрасний. В розрізі такий малиново-рожевий, з антиціановими плечиками. Ну, суперовий. Дуже вам раджу, спробуйте, якщо у вас такого немає. Далі, це у нас Гарвардська площа, томатик. Зараз подивлюся, це мені надала його Олена Шатківська. У неї Гарвардська площа. Прекрасний. Він теж всередині такий рожевенький, зеленуватий, з такими полосочками. Чудові смакові властивості. Як вам направити, щоб було краще видно. Прекрасний колекційний томат. Я так розумію, що вони і цей теж не виняток, він з походженням з Америки. Там цим займались, виведенням цим, цих чудових взагалі всіх сортів. Далі в нас іде, давайте ось такий черік. Це в екзот томаті я замовляла. Це ранковий жміль. Ну, його там по-різному називають. Ну, це томати чері, вони такі, ось бачите, як на малюночку, такі в полосочку, дуже красиві, дуже солодкі, смачні. Я їх вирощую не досить багато, декілька рослинок, тому що, е, ну, як, наприклад, з іншими сортами, е, саме е, чері, він є, ну, не досить завантажений плодами, так їх середньо, по крайній мірі, у мене так виходило. Але дуже смачний, я його обов'язково вирощую. Далі е, сорт у нас Козула сто п'ятдесят шість. Це мені Олена Шатківська надавала такий сорт. Він біколорний, з двох кольорів, ну, не помаранчевий, більш рожево, такий малиновий і е, жовтий. Ну, такі, вони, знаєте, переливісті ці плоди. Прекрасний, смачний. Мені взагалі такі, такого плану біколори дуже подобається. <laughs> Вона, мабуть, мені на мій смак тоді мені й надіслала. Чудовий томат. Бачите, навіть можуть бути такі в формі сердечка, такі гостренькі носики. По-різному. У мене чомусь вони круглі такі більш виходили. Дуже солодкий, смачний томат. Далі йде в нас зірка Техасу. Це теж Оленочка мені надавала цей чудовий томат. Він схожий на мій улюблений біколор Грейпфрут. Я постараюсь вам під відео посилання лишити на мій улюблений біколор. Я вам хочу сказати, такого плану біколори я дуже багато і купувала різних сортів, але от саме той біколор, який мене пригостили багато-багато років тому, складно сказати, чи сімнадцятий, чи вісімнадцятий рік, от по смакових властивостях смачніше не було. Але все одно зірку Техасу я теж беру, тому що мій біколор, в ньому не, не так багато рожевих таких розводів, трішки скромніший він. Дуже схожий, але все-таки по смаку це різні томати. Е, теж прекрасний. Е, ну, я вам хочу сказати, що великої навантаженості в таких е, м, сортах не буде, але за рахунок чудового смаку дві-три рослини я обов'язково вирощую. Далі у нас іде дивна річ дівчини. Він зелений, з, з такими темно-малиновими е, е, якби полосочками. Він дуже схожий на полосатий шоколад. Дуже схожий. В розрізі дуже схожий. Так, це мені е, Олена Шатківська надавала. Теж хороший, я його вирощую, мені дуже подобається. Прекрасний, красивий в розрізі, дуже смачний, солодкий, з невеличкою кислинкою, прекрасний. І в'яже плодів, до речі, досить таки багато, чудовий. Мені подобається. Так. Е, ще мені це екзот-томат, це я купувала, це томатний гном. Саме Улуру Охра. Я про нього дуже багато чула і дивилась по інтернету інформації. Він невисокий, дуже малесенький. Тут написано один метр сто сантиметрів, але я вам хочу сказати, що він у мене ще менший по росту був. Томати дуже красиві. Але його хвалять за солодкість смаку, а у мене, до речі, смак був не дуже солодкий. Такий більш з кислинкою. Але декілька плоді, декілька рослин я стараюсь посіяти. Дуже хороші відгуки, не знаю, можливо, це все-таки залежить від землі. В кого яка земля, І смакові властивості на це дуже сильно впливають. Так. Далі полосатий шоколад, картинки в мене немає, але він схожий на дивну річ дівчини. І далі ще в мене є доктор Грін, чудовий томат, прекрасний, високорослий. Це томат черрі, жовто-зелений. У мене, до речі, з моїх знайомих дуже багато його полюбляють, коли я частую цим саме помідорчиком. Хочу вам отут на телефоні показати, як він виглядає. От в житті він такий. Нав'язує плодів дуже багато, таких китиць гарних. Вони в'яжуть, в'яжуть до морозів. Прекрасний, прекрасний сорт, надзвичайно смачний. Єдине, потрібно сказати, що коли дуже багато вологи, він починає тріскати, цей е, е, сорт томатів, але це мене ніяким чином не зупиняє. Я обов'язково його вирощую. Цей томат знайшла моя подруга. Я вперше у неї спробувала і взяла це насіння, і потім почала вирощувати. Далі давайте я вам розповім е, про томати, які у мене з вісімнадцятого року. Наприклад, я знаю, досить багато купували томат. Це, на жаль, його не буду купувати, ну, їх насіння зараз цих немає, і купувати принципово не буду цей томат. Но я вам хочу сказати, що я купувала його як гібрид. Мабуть, впізнали багато городників. Це насіння фірми «Партнер». І він був куплений у вісімнадцятому році, а потім я збирала насіння вже з нього і вирощую по сьогоднішній день вже зі свого насіння. Я дуже сумніваюся, що це був гібрид, тому що зібране насіння от з вісімнадцятого року по сьогоднішній день взагалі ніяким чином не відрізняє цей томат від сорту Блаш. Мені, до речі, Олена Шатківська теж надсилала ці, це насіння один до одного томати. Тобто я розумію, що чи його перефасували просто в цей, ну, <laughs> чесно кажучи, взяли томат Блаш, пофасували, як назвали котію, і це, так би мовити, гібрид. Але насправді я сумніваюся, що це гібрид, стільки років відтворює він сам себе, ну, гібрид би вже щось би він розпався на тата й маму, але так не стається. Це самий улюблений, один з самих улюблених моїх томатів, які я просто обожнюю за його чудові смакові властивості. Він високорослий, урожайний, дуже урожайний. Я його саджаю саме от цього жовтенького такого томату. Є ще рожевий варіант, десь по десять рослин.
Я готую як в'ялені томати з нього, так і він прекрасно в консервації. До речі, прекрасно зберігається навіть коли зірвати останні плоди зелені, вони достигають і вони потім теж смачні і, ну, і довго зберігаються. Ну, просто, просто неймовірний томат, багато років, це мій улюбленець. Далі, по такого, такого ж плану є е, томат. Він те, теж був Котя називався, але рожевий. Я його купила в дев'ятнадцятому році і збираю по сьогоднішній день насіння. Я знайшла сорт райські свічки. Подивилася на Ютубі відео, це практично один в один саме цей томат. Тобто це теж сорт. Я тут написала блаш, але м, почала шукати, думала, що це, можливо, цей сорт блаш, тільки в рожевому варіанті, але знайшла райські свічки. Сідеровські насіння продають саме такий варіант томату. Ну, те, що я бачила на Ютубі, мені дає підстави не сумніватися, що це саме райські свічки. Надзвичайно прекрасний томат. Збираю насіння з дев'ятнадцятого року, і він відтворює свій <laughs> екземпляр з року в рік. Тому хочу сказати, скоріш за все, що це дійсно сорт. Ще у них сорт, ну, я теж думаю, що це сорт чері краски, обов'язково вирощую, але це, скоріше за все, це сорт Summer Sun, літнє сонце. Те, що дивилась в інтернеті, один до одного, збираю насіння з вісімнадцятого року і вирощую, виростає один в один. Тобто це, скоріше за все, просто перефасоване насіння саме сорту. Тому що якби був гібрид, я сумніваюся, що він відтворив себе так досконало і в повному обсязі, з так-, з такою завантаженістю плодів і просто неймовірною урожайністю. Дуже смачний, прекрасний, як цукерки. Потім ще я купувала теж у них, був томат Омана Оранж. Це американська селекція в США. Цей, до речі, томат у дві тисячі шістнадцятому році на томатному фестивалі ввійшов у топ-десятку найкращих томатів, найсмачніших, найсмачніших виходить за різними показниками. Тут я собі навіть написала, щоб це не забути. Тобто це сорт американський, який потрапив як ближче до нас. Що я вам хочу сказати? Прекрасний, високорослий, дуже-дуже урожайний, плоди надзвичайно смачні, в'яжуть до морозів, стійкі, в принципі, до хвороб. Останні роки, скільки я його вирощую, це, мабуть, буде четвертий рік, якщо я не помиляюсь. Прекрасний просто томат, мені дуже подобається. Я сама збираю насіння, відтворюю себе. Це сорт. Можливо, ем, Ну, я не знаю, подібні є ще інші сорти. Ну, от як він, я його купувала, це був Омана Оранж, так я його і лишила під цією назвою. Аналогічні, ну, можна мені помилитися, наприклад, тому що такого подібних сортів дуже в інтернеті багато, на Ютубі багато. Ну, от купувала як Омана Оранж, я бачила насіння на українських сайтах, продають саме цього сорту. Тому можете пошукати, замовити. Не знаю, в Олени Шатківської є він чи немає, можливо, є. Це теж якесь авторське насіння з вісімнадцятого року він у мене. Я теж збираю насіння, це просто сорт. Бананчик помаранчевий, високорослий, прекрасний томат за смаковими властивостями, плодоносить до морозів, прекрасний в консервації і дуже-дуже смачний. Збираю саме насіння, лишила цей томат в себе. Я й забула вам розповісти найсмачніший, як по мені, томатик. Так, подивимося, це Оленочки Шатківській, я дякую за нього. Це атомний виноград Бредо. Ну, отак він виглядав. Це я на, в Ютубі десь на іноземному сайті, вірніше, на іноземному каналі знайшла відео, там, де дуже красиво показані були ці плоди. Ну, він просто смачний, неймовірний, просто неймовірний, ну, надзвичайний. Якщо ви знайде, купите, я думаю, в Олени вони є. Є це насіння, просто мій улюбленець, антиціановий такий томат, він коли висить на гілочці, він зелений, а потім починає носик у нього жовтіти і червоніти. Солодкий, просто неймовірно солодкий. Він навіть солодший за блаш і за е, райські свічки. Дуже солодкий. Він дуже мені підходить під колекцію блаш і цих е, е, боже, райських свічок. Вони, знаєте, наче йдуть таке тріо. Прекрасне. Вони дуже схожі між собою і по формі, і рослини дуже схожі. Ну, прекрасний томат, мій улюбленець, я його просто обожнюю, саме цей. От. І про це я вам розповіла, те, що мені подобається. Хочу ще в цьому році спробувати серце Ашхабаду. Я взяла іншого виробника, тому що в мене був сонячний березень. Це давно я купувала, але щось, він, бачите, серце Ашхабаду серцеподібний, а у мене тоді, я пам'ятаю, такі кругленькі плоди були. Ну, не досить такі от серцеподібні. Тому е, хочу спробувати декілька рослин, дуже багато так якось почитала про нього, хочу ще раз виростити. І отакий ще томатик Ерос. Мені сподобався, я дуже люблю жовті помаранчеві, високорослий, така цікава в нього форма. Ну, спробую декілька рослиночок виростити.
Вам буду розповідати. Ще мені надсилали насіння, це Олена Шатківська теж. Це в нас «Истребитель посланцев Prime». Це теж американський селекціонер. Я, до речі, дуже багато сьогодні подивилася відео про нього. Це, по-моєму, теж його томат, його селекція. Так, це Оленочка Шатківська мені оце все надіслала. Але, чесно кажучи, я їх вирощувала. І в процесі вирощування вони щось в мене десь загубилися, чи я їх просто погано десь так посадила в такому місці, що я їх, чесно кажучи, роки ну, два назад, я їх, чесно кажучи, загубила в своїх посадках. Оце пурпурне серце, я його не вирощувала, але дуже красиве. Познаходила. Потім я не вирощувала Black Cherry. Багато хто знаю, з огородників вирощує, чомусь в мене руки не дійшли. Мрія Аліси, дуже гарні відгуки були, але чомусь воно в мене було кисле і не досить урожайне. Тому я мрію цю Аліси не вирощувала. Це екзотомат був, я в них купувала. Зелена богиня Зеноду солодкий, дуже солодкий, але він якось в мене дуже мало в'яже плодів. Тому я одну-дві рослинки вирощувала. Це, до речі, мені Оленочка Шатківська відправляла. Він смачний. Можливо, в когось краще по зав'язуваності може бути плоди, але дуже цікавий. Зелений такий, знаєте, розрізаєте, а він і всередині зелений, не можеш точно зрозуміти, коли він постигне. Але основний орієнтир, він такий жовтуватий стає, то він вже тоді стиглий. До речі, дуже смачний. Це теж Оленочка мені присилала. Істребитель посланцев шістнадцять. Так швидко не переклала. Ну, прекрасна форма. За нього сьогодні слухала в, на Ютубі відео. Дуже класно розповідали, що дуже смачний. І солодкоїжка, це теж мені Альоночка присилала. Я його, до речі, чомусь не вирощувала. Не знаю, не, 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 не помістився в моїх планах за ці роки. Трошки насіння лежало там в іншому пакеті, я за нього забула. А, тобто, можливо, хтось вирощував. Поділи, поділіться досвідом от з цих сортів, можливо, в когось є улюблені. Тут я вам хотіла показати в'ялені томати сушені. Сушені вони без олії, я їх сушила разом з базиліком, з часничком, оливкова олія тут. Це саме томати блаш і е, райські свічки. І тут трішки я додавала, Доктор Грін в мене був, тобто всі оці коктейльні такі е, і черіки е, я сюди додавала і е, такі робила мікс сушених томатів, дуже смачних.
Сьогодні, бачите, наготувала, буду сіяти свої помідорки. Набрала землі, вже підготувала, зробила такі боріздочки, буду підписувати кожну боріздочку і висаджувати сорти томатів. Я на цьому зупинятись не буду, я зроблю посилання під відео, там, де я цим займалася декілька років тому. Тому можете ознайомитись з моєю технологією. Мені це дуже подобається. Насіння розкладу, полию водичкою, накрию плівкою в тепле місце і все буде сходити. Сьогодні хотіла вам ще показати, це було посіяне чудо, моє, мої, мої, до речі, моє насіння п'ятнадцятого грудня. Тут десь я підписувала, це було п'ятнадцятого грудня. Просто на вікні росли ці помідорки, це в мене райські свічки. Я перевіряла на схожість своє насіння. Мені дуже подобається, вони так цікаво, мені приємно на них дивитися, гарно ростуть. Тут, бачите, їх безліч. Скільки посіяла, стільки й виросло. Е, нічого на початках я навіть не підсвічувала, нічого не робила. Вони просто зростали в стаканчику, а зараз всіляко радують моє око, вже тепліше, сонця більше, і вони дуже стрімко пішли у ріст. Бачите? Ну, це я вирішу потім, що з ними робити. Тут у мене зібране насіння мною за роки з цих всіх помідорчиків, які я буду вирощувати в цьому році. Тому буду закінчувати. Я вам порадила, поділилася, що мені подобається. Всім бажаю багатих і, головне, смачних урожаїв. Сьогодні буду медитувати. Прекрасне таке свято для того, щоб посіяти помідорчики свої. Я, до речі, практично кожного року, або восьмого, або дев'ятого березня завжди сію свої томати. Тому всім гарних урожаїв, смачних. До зустрічі!